Отже, до 2009 року у нас в області з 19 інтернатних закладів обласного підпорядкування три заклади були так звані сирітські. Це були Ясенинський і Рівненський дитячі будинки. І до 2006 року це була Вербська школа-інтернат, а після 2006 року це була Олександрійська школа-інтернат. Станом на зараз два цих дитячі будинки, про яких я вище сказав, один в 2009 році, другий в 2013 році, реорганізовано в навчально-реабілітаційні центри. Чому так сталося? Сталося по природній простій причині, тому що кількість дітей-сиріт з там майже 100%, 90, 80, 70, і в результаті дійшло менше 10% серед загальної кількості дітей були діти-сироти. Було прийнято рішення про реорганізацію, відповідно, вони реорганізовані, відповідно, займаються новою діяльністю, в них є по декілька дітей-сиріт, але їхня одна основна функція – це робота з дітьми, які потребують особливої уваги, це спеціальні навчальні заклади. І я думаю, про ці заклади ви чули, вони на слуху, вони користуються популярністю. Скажу таке, що Рівненський зараз у нас навчально-реабілітаційний центр, практично створена черга з тих дітей, батьки яких мають бажання їх туди віддати. Ми просто не можемо взяти всіх бажаючих. Тобто дають результат і добре працюють. Стосовно загальноосвітньої школи для дітей-сиріт, це школа, яка для здорових, як би так казати, які не мають вад фізичного або розумового розвитку. До 2006 року у нас функціонувала Вербська школа-інтернат. У 2004 році почалося будівництво Олександрійської школи-інтернат. У 2006 в кінці року було урочисте відкриття за участі президента України Ющенка, міністр освіти був Ніколаєнко, молоді і спорту був міністр. Тобто було таке гучне, гарне відкриття. Дуже потужний заклад створений. У вас є буклетики, ми не брали, не включали, щоб показати це на слайдах. В принципі, маєте буклети, там у вас ходить з більшими фотографіями, щоб просто хто не знає, то щоб загальне враження склалося, про що говориться. Говориться, і було перебудовано два оздоровчих заклади на площі майже 20 гектарів, створено Олександрійську школу-інтернат. Тоді вона звалася для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Далі були документи, які вимагали зняти дискримінацію в назві. Вона була реорганізована Олександрійську школу-інтернат, просто загальноосвітню школу-інтернат, хоч, ну, розуміли, що дітей-сиріт. В принципі, до 2013 року явних проблем у нас з функціонуванням даного закладу не було. Коштів, які виділялися по формульному розрахунку, абсолютно вистачало на ту кількість дітей, навіть і вона виступала донором для інших закладів. У 2013 році кардинально ситуація змінилася.
Там у вас є в інформації табличка на третій сторінці. Можна відкрити, глянути, є там кількість класів, контингент. І 13 рік вже мінялося, 14 рік ситуація змінилася ще кардинальніше. У нас на 13 рік було 25 вже вихованців цієї школи-інтернату. З цього часу ми почали звертатися офіційно до обласної державної адміністрації службовими записками про те, що функціонування даного закладу є проблемним, так як кількість дітей-сиріт зменшується. І тут, коли ми дані дошкільні заклади, про які я вище говорив, могли реалізувати в НРЦ, і діти-сироти, які були, вони там лишились. Ми, власне, пішли цим шляхом, тому що це були для хворих дітей. То тут така ситуація, в принципі, також існує, що ми зараз і пропонуємо. Ми зверталися, служба у справах дітей була підключена до цієї роботи і обіцяли нам, що до кінця 2013 року просто дітей в даній школі не буде, і тоді ми будемо приймати рішення, що робити. Станом на зараз у нас є 11 вихованців даного закладу. І зрозуміло, що даний заклад далі з такою кількістю дітей функціонувати не може. Конкретніше про заклад. Сама школа, приміщення школи, у вас там все це описано, кабінети, обладнання, все зроблено, все прекрасно, спортивний зал, їдальня, все є. Немає басейну тільки. Басейн планувався.